Всім привіт! Сьогодні хочу разом з вами створити ось такий чудовий маленький дзвоник. Зараз скажу вам його розміри. Він справді невеликий, в'яжеться дуже просто. Висота приблизно 6-6,5 см. І ось тут серединка десь приблизно 7. Ось так. Тут я зробила, не як зазвичай роблю помпон, а зв'язала ось таку кульку. Ось така краса. Ми з вами вже подібним візерунком в'язали ось такий шар, тому ті, хто робили зі мною, вже буде досить легко зробити. І буде у нас ось такий, наче подарунковий комплект. До свят можна буде зробити чудове доповнення до подарунку і просто ось так прикрасити ялиночку. Буде дуже красиво. Що нам для цього дзвоника потрібно для створення? Мої улюблені бавовняні нитки, назви до яких я не знаю. Гачок номер 2. Але сюди можна взяти і, напевно, 1,5. Я трошечки роблю вільні петельки, тому що він і так маленький, і мені не хочеться, щоб він, знаєте, був дуже такі щільні петлі, а більш ажурний, щоб він був. Тому я взяла гачок трошечки більший, ніж потрібно для цієї нитки. І нам потрібна буде пінопластова форма. Тут в мене була трошечки інакша, бачите, він такий більш круглий зверху. А цей спробую зробити, якщо підійде на цю форму, зараз зв'яжемо і поміряємо. Як я вибирала форми, я вже розказувала. Я в'яжу дзвоник, до прикладу, або там кулька, якщо мені потрібна пінопластова. І йду вже до магазину з готовим зв'язаним своїм виробом і приміряю, чи мені підійде воно, чи ні. Ось так. Так роблю я. Ну що, почнемо. Для початку наберемо 7 повітряних петель. Так, зараз ось так буде добре видно.
Можете, звичайно, і в кільце амігурумі робити. Ну, а мені тут зручніше ось такий ланцюжок зробити. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Коли ви робите кільце з ланцюжка, тоді ви бачите, який у вас залишається отвір для того, щоб ось тут потім прикріпити ниточку було зручніше. А кільце, його теж можна зафіксувати, але, ну, загалом мені так зручніше, а ви дивіться, як вам буде зручно. І сюди в кільце нам потрібно набрати 9 стовпчиків з одним накидом, ось він початок. І між стовпчиками буде одна повітряна петля. Тож набираємо для початку 3 для стовпчика і одну петельку для арки, накид, і ось сюди в це кільце в'яжемо стовпчики з одним накидом, повітряна петля, накид, стовпчик, то що ж таке? Стовпчик з накидом, повітряна петля, накид, і так робимо 9 таких стовпчиків. Зробіть 8, останні зробимо разом. Ось я теж зробила 8, повітряна петля, останній стовпчик теж робимо сюди колечко, повітряна петля і з'єднуємось. Зараз ниточку треба обрізати, щоб вона не заважала. І ось сюди в третю петельку робимо з'єднувальний стовпчик. Так, з'єднались. Тепер давайте я все ж таки ниточку обріжу, щоб вона мені не заважала. Так, є. Продовжуємо в'язати. Зараз в'яжемо ось ці арочки з 6 повітряних петель. Набираємо 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ось верхівку стовпчика робимо стовпчик, просто стовпчик без накиду. Знову 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
І наступний стовпчик теж робимо стовпчик без накиду. Таких арочок в нас має бути 9 загалом. Зробіть 8 і 9 зв'яжемо разом. Ось я зробила 8 ось таких арочок і робимо останню. Дві повітряні петлі, накид, і ось сюди в початок робимо стовпчик з одним накидом. Маємо ось таку квіточку. Зараз воно все таке нерівне, звичайно, ну, як завжди, коли починаємо якийсь виріб. А далі в нас буде все дуже просто. В'яжемо ось такі арочки і піко. Тож, починаємо теж з піко. Ось тут на верхівці робимо піко з трьох повітряних. Три повітряні, за дві петельки підхоплюємо, зробили піко. 6 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Переходимо до наступної арки. І тут теж робимо піко. 3 повітряні, підхоплюємо дві ниточки і робимо піко. 1, 2, 3, 4, 5, 6. До наступної арки і теж піко. Робимо так по колу. Останню арочку зв'яжемо разом. Ось в мене 8 арочок. Робимо останню, дві повітряні петлі, 2 накида. І ось сюди я під піко роблю стовпчик з двома накидами. Маємо 8 арочок. Ой, вибачте, 9 має бути. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, да, 9. Так, наступний рядок точно такий самий, тому давайте просто почнемо його разом. Знову робимо піко на верхівці з трьох повітряних петель, 6 повітряних, 2, 3, 4, 5, 6. До наступної арки 3 повітряні для піко. І знову робимо 6 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
В'яжемо по колу і зустрічаємось в кінці. В'яжемо останню арку 1, 2, так само, як і в попередньому рядку, 2 повітряні, 2 накида, і ось сюди під піко робимо стовпчик з двома накидами. Якщо ви боїтесь пропустити початок рядку, то, будь ласка, повішайте собі сюди якийсь маркер або ниточку, але загалом це зробити важко, тобто пропустити його, тому що його добре видно. Наступні два рядочки будуть такі самі. Зв'яжіть їх, будь ласка, самостійно. Починаємо, як завжди, ми з піко на верхівці і закінчуємо рядок дві повітряні петлі, два накида і під піко робимо стовпчик з двома накидами. Два рядочки, будь ласка, ще зв'яжіть такі. Я дов'язала теж ще два рядочки і ось останню арку роблю дві повітряні, два накида і, як завжди, ось сюди під піко робимо стовпчик з одним накидом. Дивіться, ви, якщо хочете, можете зв'язати ще один рядок. Насправді, ось цими рядочками можна регулювати розмір вашого майбутнього дзвоника. Якщо ви хочете, щоб він був трошечки довший, то, звичайно, можна зв'язати ще рядочок або навіть два. Тоді він просто буде іншого розміру у вас. В'яжемо наступний рядок. Теж на початку робимо піко, 3 повітряні петлі. Ось так з'єднуємось. І тут робимо 4 ланцюжок з 4 повітряних. 1, 2, 3, 4. Під арку і теж робимо піко з 3 повітряних. Тобто все досить просто. 4 повітряні, 1, 2, 3, 4. І ось сюди знову робимо піко. Робимо так по колу і зустрічаємось в кінці. Останні 4 повітряні петлі я зв'язала. І тут вже нам не треба опинятись в серединці, тому ми просто під піко робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так, він так у нас вже звузився, і потім на формі буде у нас гарненько. Зараз будемо в'язати ось цей рядочок.
Це в нас будуть стовпчики з двома накидами з однією верхівкою, тобто два стовпчики з однією верхівкою. Для початку робимо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, 2 накида. І ось у нас наступне піко, сюди в серединку під піко. Робимо тільки не за одну ниточку, неправильно, а ось так, за дві, ну, щоб воно так, знаєте, зовсім не витягувало нитку. Робимо стовпчик з двома накидами. Між цими стовпчиками, між цими трикутничками в нас буде 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 накида. І сюди ж, де ми в'язали другий стовпчик з двома накидами, робимо недов'язаний стовпчик з двома накидами, 2 накида, і під наступне піко теж робимо стовпчик з двома накидами не до кінця. Ось так. І тепер закриваємо всі разом. Зараз, звичайно, це не дуже зрозуміло, що воно вийде <laughs> врешті-решт, але вийде гарно, це я вам точно кажу. Давайте ще раз зв'яжемо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних. Робимо 2 накида і сюди, під піко, де ми в'язали стовпчик з двома накидами, робимо стовпчик не до кінця, 2 накида, під наступне піко, стовпчик з двома накидами не до кінця. Ось три петельки в нас на гачку, і тепер закриваємо їх разом. Ну що, зробимо ще разом один раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних, накид. Під стовпчик, який ми щойно в'язали, робимо стовпчик з накидом не до кінця, 2 накида, і під наступне піко теж стовпчик з двома накидами. Зараз зроблю. Ось так, і тепер вже закриваємо їх разом. Доробіть, будь ласка, до кінця.
І зустрінемось на останній арочці. Я дов'язала до кінця, ось було останнє з'єднання, останній трикутничок. І тут робимо 6 повітряних петель в кінці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось у нас була арочка, і ми, куди ми з'єднуємось? Ось сюди, в стовпчик, де він починався, робимо з'єднання, ну, тобто в верхівку, щоб у нас було ось так однаково. А зараз нам залишається зробити обв'язочку. Я робила тут просто стовпчики без накиду, по два стовпчики. І ось тут в серединці просто зробила повітряну петельку, ну, для того, щоб були ось такі зубчики. Давайте я покажу, як я робила, а ви вже можете зробити, можливо, вам захочеться зробити якось інакшу обв'язочку. Повітряна петля для початку, і під арку ось сюди переходимо, робимо два стовпчики без накиду. Повітряна петля і знову два стовпчики без накиду. Сюди в верхівку стовпчиків я не робила, бо вони тоді, знаєте, будуть розтягуватись і трошечки форму нам може деформувати. Два стовпчики, повітряна петля і знову два стовпчики. Тобто, ну, це така абсолютно проста обв'язочка, а ви можете зробити, можливо, вам захочеться чогось інакшого, або можна буде тут і піко зробити. Піко ось тут на верхівках можна зробити, теж буде добре. Так, повітряну петлю зробили і два стовпчики. Тут не буду показувати до кінця, щоб не затягувати. Зараз візьму все ж таки не ось цю форму, а форму круглу, і покажу, візьму голочки і покажу, як я все ж таки блокую і як ось так витягнути, щоб ось такі зубчики у нас утворились. Ось я маю таку форму з круглою верхівкою. Вона, звичайно, велика для цього дзвоника, але саме верхівка буде точно кругла. Це коли вже я завершу його. І ось дивіться, що треба буде зробити. Якщо ви, звичайно, захочете таку саму форму з такими витягнутими серединками, як в мене, треба буде знайти ось цей середній стовпчик, який ми в'язали з повітряною петлею, і просто ось так витягувати його.
І так треба повторити буде, коли у нас дзвоник буде мокрий, накрохмалений, він буде добре тягнутися, і тоді вже це буде робити легше. Зараз ще одну голочку ось візьму. І ось так петельку знайшли, і ось так підкололи. І буде такий чарівний дзвоник. Хоча і ця форма теж може бути, а чого ні? Він, ну і що буде верхівка трошечки у нас ось така завужена. Гарна форма дзвоника. Напишіть, будь ласка, чи вам сподобалось, чи було для вас корисним. Якщо сподобалось, поставте мені лайк. Це завжди приємно. І взагалі напишіть коментар, поділіться, що ви створюєте саме зараз. І ось такий в мене дзвоник. Нехай у вас буде такий або подібний. Всім рівних петельок.